Зенгін Грід. Сиди тихо. Як шкода, що у твоїх жилах не тече кров нашого величного роду, казала сестра і задоволено мружилася. У дитинстві я не розумів, що вона має на увазі, адже в моїх жилах взагалі не текла ніяка кров, як і в її, і в маминих. Прикуси язика, Мар'янно, роздратовано шипіла мати. Годі лаятись, промовляв єретик, не відриваючись від книги. Жінки стихли. Поки він залишався в хаті, між ними був мир і спокій. Коли ж єретик виходив полювати, мати з сестрою могли полаятись так сильно, що малим я забивався в кут від страху, бо думав, настав судний день. Жінки розпалювалися, звіріли, випускали ікла, кіхті. Увесь будинок наче здригався в конвульсіях, трощилися меблі, а той, хто попадав під гарячу руку, міг отримати смертельні, а потім ще й посмертні рани. Коли я не встигав втекти, то ховався за старою скринею в кутку. На гамір прибігала тітка Єва. Вона підповзала до мене по стіні і забирала до своєї кімнати. Єва дозволяла мені роздивлятися її скарби, відмикала чималу різьблену скриньку і висипала на простирадло коралі, дукачі на низці намистин, майстерно сплетені гердани. Іноді вона одягала дукач, аби покрасуватися, але знімала відразу, як той опікав їй шкіру. Не можна носити коралі і вишитий одяг, бо вони служать оберегами. Люди завжди вплітають у них хрести й символи Творця. Жалілася Єва. Я кивав, хоч і вважав, що їй не потрібні всі ті цяцьки. Вона і без них була чудовою. Ми могли просидіти в Євиній кімнаті довго, поки не повертався єретик. Він жбурляв ледь живого кабана двом оскаженілим упирицям, що біснувалися у нашій світлиці. Мама і сестра напивалися і тільки тоді можна було виходити. Ночі ми зазвичай проводили вдома. Мама любила вишивати, але рушники виходили потворними. Нитки витанцьовували на полотні якісь дикі танці, стіжки не складалися в узори.
А як же це воно так вийшло? Щиро дивувалася мати. Я ж рівненько. Я знічено відводив погляд, сестра злорадно посміхалася. Єретик заперечно хитав головою. Нічого не вийде, казав він. Нечисть не може вишивати. Попри це, мама хотіла бути доброю господинею. Залізна голка випалювала їй пальці аж до кісток, та вона не полишала свого заняття. Я ж на сімейних вечорах допомагав мамі розплутувати нитки, читав разом з батьком або проводив час із Євою. Коли вона засинала, то за мною приглядав її брат, дядько Адам. Серед нас лише вони двоє були справжніми родичами. Я трохи їм заздрив. Як я прокидаюся, Адам іде спати в могилу, розповідала Єва. Я можу ходити по землі тільки один місяць, а весь наступний належить йому. Поки я сплю, він приглядатиме за тобою. Лише Мар'яна ніяк не могла знайти собі заняття. Знудившись, ішла до своєї кімнати, а потім таємно вибиралася через вікно і бігала в село. Шкодити людям. Я ж спостерігав за людьми лише здалеку. Ніколи не підходив, не заводив розмови, зазирав у шибки і щілини, пробирався на горища і в хліви, підглядав, підслуховував. Деякі селяни могли відчувати мій погляд спиною і оберталися. Та навіть якщо хтось мене бачив, то неодмінно приймав за сусідського хлопчика. Так закляв єретик, що й за життя був сильним ворожбитом. Мама казала, він був дводушником, знав, що по смерті ходитиме, і все одно не покинув відьомського ремесла. Всі відьми і чаклуни потім неодмінно ставали упирями. Добрим був єретик чи лихим, не мало жодного значення. Бо той, хто займається чарами, підселяє у своє тіло другу душу від диявола. Коли чиста душа відлітає у вирій, нечиста лишається у тілі і живе на землі.
Я теж був дводушником. Мама казала, ти таким народився. Так може бути, якщо дитя зачали на велике церковне свято або помазали кров'ю чоловіка, що ліг спати, не помолившись. Маріана вважала по-іншому. Твоя матір злягалася з чортами, сміялася сестра. Потім взяла нечисте дитя і віднесла в ліс. Там тебе й загризли вовки. Вилетіла з тебе божа душа, а та, що від дідька, зосталася. Наша матір ходила на лови і знайшла розпатране, криваве дитя серед лісу. Ти й не жив, і не вмер. Тож вона зібрала твою плоть і зшила докупи своїми вишивальними нитками. Ти брешеш, не надто впевнено заперечив я. Маріанна нічого не відповіла, тільки посміхнулась у відповідь. Тож я почав сумніватися. Якби мене справді зшила мати, я був би весь в кольорових нитках, як і її жахливі рушники. Коли оглядав своє тіло, то не знаходив ніяких стіжків. Та я не міг бути певним, бо бачив себе тільки спереду. Тож пішов до Єви і попросив, щоб вона оглянула мене повністю. Який легковірний, посміхнулася Єва. Роздягайся. Я скинув одіж і повернувся до неї спиною. Вона довго мовчала, тож я злякався, що таки знайшла стіжки. Обернувся. Ну, що там? Я зіткнувся з її млосним поглядом. Ти став такий ладний, сказала вона, оглядаючи мене згори донизу. Ох, яким ласим шматочком ти будеш, коли підростеш. Було надзвичайно приємно від того, яким поглядом вона дивилася на моє тіло. Я навіть трохи знітився. Чому я росту? Випалив, сам того не чекаючи. Мене знайшли на вигляд дворічним хлопчиком. Я мав би залишитися таким і донині. Упирі не росли, не старіли, а я так подорослішав, що зміг привернути увагу Єви. Вона задумалася, потім мовила.
Попроси батька, хай справить тобі нові штани. Ці вже короткі. Єретик рідко приносив нам нове вбрання. Це завжди було щось просте, без прикрас та узорів. Щоб люди не впізнавав на тобі свою одежину, пояснював він. Він їх краде, якось сказала сестра, розглядаючи нову спідницю. У нас немає нічого свого. Були поховальні одежі, та вони вже сто літ як зносилися. А Євині коралі теж крадені? Запитав я. Ну, це їй коханці надарували, посміхалася Мар'янна. Я здогадувався, але тоді ще не був упевнений точно, що означає «коханці». Це слово було неприємним, кололо слух так, ніби мені у вуха насипали голок. З сім'єю ми збиралися кожного вечора, але розмовляли нечасто, а коли й заводили якусь бесіду, то вона неодмінно заходила не в те русло. А в сусідньому селі весілля буде. А як думаєте, якщо наречена помре на весіллі, то буде смішно? Запитувала Мар'янна, хитро мружачись. Звісно ж ні, заперечував я. Сиди тихо, бо буде лихо, вкотре повторював єретик. Минуло вже добрих двісті літ, але він добре пам'ятав, як за його провини засудили і стратили п'ятнадцять невинних душ, в тому числі й його рідного батька, як звинувачували і живих, і мертвих у тому, що вони вампіжі. Розривали могили і нашпиговували покійникам ноги голками, як на шиї клали серпи лезом до горла, і упирі, при спробі встати з гробів, відтинали собі голови. Тоді католики гнали його із Кракова аж до кордону. Він чудом зумів врятуватися на крихітному волинському хуторі. Потім там же познайомився з Орисею, що була нам тепер за матір. Цю історію мама часто розповідала і повчала. Не можна вбивати людей. Сиди тихо, бо буде лихо. Мар'яна не слухала і робила своє. Потім ходили чутки, що десь в сусідньому селі упирі погубили наречену. Тоді єретик просив на деякий час не випускати сестру з дому.
Я робив так, як він мене навчав. Вистругував з осики чотири невеличкі кілки і встромляв по одному в кожен куток кімнати. Мар'яна опинялася в клітці. Після того я почувався трохи винним, тому крав в Овсійчука кролика і заходив її провідувати. Я знаю, ти мене не ненавидиш, одного разу сказала Мар'яна, злизуючи з тонких білих пальців яскраву кролячу кров. Ти просто безхребетний, робиш все, що вони тобі скажуть. Так це ж і означає бути хорошим сином, хіба ні? Для них хорошим сином, для мене хорошим братом, для людей хорошим упирем. А навіщо тобі бути хорошим? Мені просто так хочеться. Не вийде. Криво всміхалася вона. Ти не можеш бути добрим до всіх. Чому? Ну, якщо випустиш мене прямо зараз, ми з тобою підемо в село і загубимо пару-трійку селян. Тоді ти будеш хорошим братом. Але перестанеш бути хорошим сином і хорошим упирем для людей. Мар'яна не могла жити спокійно. Зло було її природним станом. Вона просто існувала, а лихо саме розливалося навколо неї, як отруйний мед, змушуючи все, до чого торкалася, втрачати форму, зміст і спокій. Якось після чергової бійки з матір'ю мені наказали знову закрити Мар'яну. Орися слабодуха і нерішуча. Чому єретик вибрав саме її? І ти туди ж. Чому ти завжди на її боці? Кричала мені сестра. Вона наша мама, відказав я. Ти теж маєш її шанувати. Вона ж тобі чужа. Та й звідки та шана? Он, була в тебе справжня мати. І що? Занесла тебе в ліс і залишила, щоб ти там подохнув. Я мовчки продовжував встромляти в кут осиковий кілок.
Слухай, слухай. Раптом подобрішала сестра і схопила мене за руку. А хочеш, я стану твоєю мамою? Дозволятиму тобі все, що захочеш. Зможеш гуляти по селу, коли заманеться, убити сусідів, ба навіть притягнути красуню Оленку і смоктати з неї кров потроху. Довго-довго. Тихим голосом муркотіла вона. Я не хотів шкодити сусідам чи вбивати Оленку, тому і відповів. Не мели дурниць. Як ти збираєшся стати мені матір'ю? Хм, як? Ну, ходімо, покажу як. Вона хитро усміхнулася, схопила мене за зап'ястя і потягнула у ніч через вікно. Ми довго йшли по селу. Мар'яна вслухалася, раптом обернулася, потягла мене до старого хліва і вказала на чималу щілину між дошками. «Дивися», – наказала. Чувся тихий стогін. Я припав до щілини і затамував подих. Мар'яна наблизилася і теж зазирала в темряву. Спершу мені здалося, що то упир п'є кров молодиці. Їхні тіла без одягу тулилися одне до одного. Він торкався вустами її грудей, потім білої шиї, підчепив зубами коралі, нитка напружилась і тріснула. Червоні намистини покотилися. Жінка голосно видихнула і пригорнулася до нього дужче. «Бачиш, вони кохаються», – шепотіла Мар'яна. «Якщо я буду робити це з єретиком, то стану твоєю мамою. Але він мене не хоче, бо в нього є Орися». Дорогою додому я не міг припинити думати про те намисто. Було б чудово зробити Єві подарунок. Він личитиме до її червоної запаски. Як думаєш, те намисто? Ну, що розсипалося? Єва зможе таке носити? Якщо я зберу його і нанижу, воно ж буде зроблено не людьми, а мною, нечистю. Спитав я у сестри, та вона думала про щось зовсім інше. Але бачив, то ж Оленка Ковалева донька. Ото вже курва! Де таке годиться? Не можна, гріх. Реготала Мар'яна. О, то може повернемося і провчимо її?
Це як же? Я глянув на сестру. Ну, налякаємо, щоб під парубків не лягала. Ти йди, посмикай двері, щоб хлоп вийшов, і замани його в ліс, а я тим часом дівку лякатиму. Хитро посміхнулася вона. Я повірив Мар'яні і зробив так, як вона наказала. Заблудив хлопця в лісі, побавився трохи, а коли зрозумів, що той сильно злякався, то вивів його назад до села. Звісно ж, вона мене обманула. Коли я повернувся, то знайшов у хліві мертве дівоче тіло з роздертим горлом. Мар'яна вдоволено витирала кров з губ. Хороший хлопчик, зареготала вона. Слухняний. Я підбіг до тіла і впав перед ним на коліна. Оленка не дихала. Притулив вухо до її грудей. Вони були ще теплі, але серце не гупало. Я витріщився на Мар'яну. Бери. Вона протягнула мені руку і відкрила жменю. Червоні намистини покотилися по її білій долоні, лишаючи криваві доріжки. Ти ж хотів їх Єві подарувати? То був останній раз, коли я повірив Мар'яні. Більше не хотів з нею водитися. Від того вона дратувалася, і це приносило мені тиху, зловтішну радість. Весь свій час я проводив з Євою. З нею міг балакати про все і якось запитав. Чому я не схожий на матір, батька, або хоча б на Мар'яну? Єва підняла брову. Ну, тобто, ти розумієш? Мені не хочеться крові. А чого тобі хочеться? Її вуст торкнулася легка посмішка. Я стенув плечима, мені вистачало молока. Ми з Євою разом здоювали його у сусідських корів. Ти ж не п'єш крові. Раптом задумався я. Так, але хоча б раз в місяць мушу ходити в село, потинати людей. Її брат Адам теж так робив. Напиватися життєвої сили, пояснював він. Потинати не означає вбивати. Хоча, якщо витягувати силу весь час із когось одного, то він справді може зачахнути. Тому у мене кожен місяць нові.
А як ти випиваєш життєву силу з людей? Запитав я Єву, хоча й сам знав. Вона скаже те, що вже давно крутилося в моїй голові. Ну, захочеш, то покажу тобі. Мар'яна ж вмирала з нудьги. Їй все рідше виходило мене надурити. Я виріс і позбувся своєї легковірності. Тож вона придумала посварити нас із Євою. Коли Єві прийшов час спочити на місяць, мені стало невимовно тоскно. Хотів провести її, та вона не дозволяла. І все ж я нишком підійшов до її кімнати. Трохи постояв, притулився чолом до зачинених дверей. Раптом почувся тихий стогін. Жіночий, потім чоловічий. Затамував подих. Вони не брат і сестра, почулося за спини. Я сіпнувся від несподіванки. Мар'яна стояла, спершись об стіну. Кажу, вони не родичі, а коханці. Можуть зустрітися тільки на одну ніч на місяць, коли міняються. Тоді всю ніч любляться. Вона знову збрехала. Може, там і був хтось із коханців Єви, але не Адам. Я вважав його своїм єдиним товаришем. Вони точно були родичі. Схожі зовні, навіть манерою мови і характером відрізнялися мало. Інколи я розмовляв з Адамом і забував, що говорю не з Євою. Саме тому я випадково і взяв його тоді за руку. На жаль, це трапилося, коли ми сиділи в світлиці. Разом з усіма. Мар'яна невимовно нудилася і знайшла чудовий шанс до мене вчепитися. І що, всі таки будуть сидіти? Нічого не скажуть? Вона позирала на батька, потім на маму. Вони мовчали. А що сказати? Матір відволіклася від вишивання. Ха-ха! А що повинна сказати мати, коли її сина розбещує власний дядько? Невже нічого? Засміялася сестра. Родичі обернулися на нас. Таке неочікуване звинувачення вибило мені землю з-під ніг. Мама трохи завагалася, потім глянула прямо Адаму в очі й випалила.
Облиш мого сина, старий содоміте! Сестра голосно приснула і покотилася від сміху. Мамо! Закричав я. Та що ви таке говорите? Вона ж бреше! Мати повністю розгубилася і дивилася то на мене, то на Мар'яну. Сестра перевела подих. Ну, добре, добре. Ми всі тут не справжні родичі. З Євою ще півбіди, а з Адамом ти що будеш робити? А він тут при чому? Викрикнув я і осікся. Глянув на Адама, він просто спостерігав. Здається, його зовсім не зачепило те, що я хотів мати стосунки з його сестрою. Бо Єва, то і є твій дядько Адам, телепню, випалила сестра. Він упермісячник. Один місяць хлопом ходить, другий місяць баба. Але ж... Хотів було відповісти, та раптом до мене почала доходити суть сказаного. У вухах задзвеніло. Слух різав дзвінкий сміх сестри, що переходив у вереск. Я дивився на єретика, він не заперечував слова Маріанни. Сама ж вона від реготу аж зігнулася. Я глянув на Адама, і він відвів погляд. Мені перехопило подих. Я зірвався з місця, вибіг зі світлиці. Я не хотів бачити нікого з них. Мене оточували брехуни. Хтось стукав у двері, але я його не впустив. Чув, як мати лаяла Мар'яну за ту витівку. Вони вчинили бійку, напевне. Єретика не було вдома. Потім сестра, вкотре побита і принижена, шкутильгала повз мою кімнату до себе і сипала прокльони матері. Я лежав, старався знайти докази, що Адам і Єва все-таки не одна людина. Я ніколи раніше не чув про упирів-місячників, але це було схоже на правду. Єва розповідала, що Адам іде спати в могилу, але де саме вона знаходиться, ніхто не міг сказати. Я не бачив, щоб Адам виходив з дому і кудись прямував. Не виходив через двері, не вилазив у вікно. Він просто зникав. Єва просто з'являлася. Я дійсно не знав, що робити. Старався відігнати думки, закинути їх подалі і подумати про це потім.
Наступної ночі я прокинувся від звуку громовиці. Виявилося, це Адам проломив мої двері. Його обличчя було надто блідим навіть для упиря, а в хаті панувала невимовна тиша. Адам мовчки потягнув мене до кімнати матері. Вона спала на лаві, а вже б давно мала прокинутись. Я підійшов ближче і відсахнувся. Голови не було. На шиї лежав серп. Хтось примостив його лезом до горла. Вона відтяла собі голову, коли хотіла піднятися з ліжка. Я гарячково роззирався, знайшов голову на підлозі, схопив, спробував прилаштувати назад до шиї. Я ніде не можу знайти Маріанну. Чувся десь позаду здавлений голос Адама. Скоро прийде єретик з полювання і принесе якогось кабана чи козулю. Що він зробить, коли зрозуміє, що вже немає кого годувати? Я тримав на руках голову матері, гладив її волосся. Ми забажали того, на що не мали права. За те і поплатилися. Кожен із нас хотів людського. Єретик – сім'ю. Мама – бути доброю господинею. Мар'яна – свободи. Єва – кохання. А я... Я хотів бути добрим до всіх. Хорошим сином, хорошим братом і хорошим упирем.